День Незалежності України – це державне свято України, яке відзначається щороку двадцять четвертого серпня на честь ухвалення Верховною Радою У Р С Р Акту проголошення незалежності України, що заведено вважати датою відновлення незалежної держави Україна. Давайте дізнаємось більше з історії становлення незалежної держави України. Київська Русь – могутня середньовічна держава, що існувала з дев'ятого до тринадцятого століття нашої ери. Історія про те, коли утворилась Київська Русь, охоплює драматичні події, пов'язані з державним переворотом та захопленням влади на цій території династією Рюриковичів. До виникнення давньоруської держави на її майбутній території існували розрізнені племінні утворення. Традиційно першим правителем Київської Русі вважається князь Олег із родини легендарного Рюрика, який у вісімсот вісімдесят другому році заволодів Києвом. Його наступник Ігор воював із Візантією і загинув від рук деревлян. Дружина Ігоря, княгиня Ольга, стабілізувала державу та прийняла християнство. Правління її сина Святослава ознаменувалося воєнною експансією на схід та південь. Його син Володимир Великий, що посів трон після братовбивчої війни, розширив терени держави, розбудував Київ і охрестив Русь. Після його смерті спалахнула усобиця, внаслідок якої київським князем став Ярослав Мудрий. Згодом влада перейшла до тріумвірату Ярославовичів, нащадки яких розділили Русь на окремі князівства, давши початок процесу феодальної роздробленості. Продовжило традиції української державності Галицько-Волинське князівство, також Королівство Русь, середньовічна монархічна держава у Східній Європі. Існувала протягом тисяча сто дев'яносто дев'ятого – тисяча триста сорок дев'ятого років. Керувалася князями і королями із династій Рюриковичів, П'ястів та Гедиміновичів. Утворене волинським князем Романом Мстиславичем внаслідок приєднання Галицького князівства у тисяча сто дев'яносто дев'ятому році. В історії українського народу Галицько-Волинське князівство відігравало надзвичайно велику роль, ставши після занепаду Києва новим центром політичного та економічного життя. Територіально та політично воно об'єднувало практично всі етнічні українські землі, зберегло від завоювання та асиміляції південну та західну гілки східного слов'янства, сприяло їхній консолідації та усвідомленню власної самобутності.
У шістнадцятому столітті українці витворили новий соціально-політичний феномен – запорозьке козацтво. Виникло козацтво завдяки комплексу чинників. Передусім це природне прагнення до самозбереження, самоствердження і самореалізації, а також наявність великого масиву вільних земель, так званого дикого поля. У Запорозькій Січі формувалися підвалини республіканської форми правління, нові принципи судочинства та джерела права. В середовищі козацької еліти вперше в історії сформульовані фундаментальні основи майбутньої національної державної ідеї, головні серед яких право українського народу на власну державу та генетичний зв'язок козацької держави з Руссю. Гетьманщина або військо Запорозьке – українська козацька держава на території Наддніпрянщини, Сіверщини та Східного Поділля. Утворилася внаслідок найбільшого козацького повстання в Речі Посполитій Хмельниччини. Вершиною політико-правової думки Гетьманщини стало укладання Пилипом Орликом тисяча сімсот десятого року Конституції, як договору гетьмана війська Запорозького зі старшиною та козацтвом. Це була одна із перших європейських конституцій нового часу. Російський імперіалізм різними способами і методами обмежував українські національні державні інститути і, зрештою, до кінця вісімнадцятого століття ліквідував їх. У дев'ятнадцятому столітті українці, як і більшість європейських націй, пройшли шлях від романтичного захоплення минулим до політичного самоусвідомлення. Сформувалося поняття української нації з її етнічними кордонами, мовою та культурою. Покоління Руської трійці, Кирило-Мефодіївського товариства, громадівців і братства тарасівців заклали підвалини для майбутньої української державності. Упродовж ХХ століття, попри історичні катаклізми та мільйонні жертви, українці неодноразово виборювали самостійність.
У ході Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років вперше у двадцятому сторіччі створили незалежну національну державу. Від моменту створення у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Центральна Рада намагалася забезпечити демократичні законодавчі підвалини державного будівництва, затвердила принципи судової системи, закон про вибори, сформувала уряд, розпочала формування війська. Ці принципи були реалізовані в Українській Народній Республіці, проголошеній двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. За часів Української Народної Республіки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році затверджено герб, основним елементом якого був тризуб.
Герб Володимира Великого. Тоді ж пісню Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького затверджено гімном. Державним прапором став синьо-жовтий стяг. Українська держава гетьмана Павла Скоропадського – друге державне утворення часів Української революції, форма якого – гетьманат, походить із козацької епохи. Від грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на більшості територій відновлено Українську Народну Республіку на чолі з Директорією. Вона ухвалила низку законів, спрямованих на розбудову країни, про державну мову, Українську автокефальну православну церкву. Встановлено грошову одиницю гривню. Помітний слід в історії державотворення залишила Західноукраїнська Народна Республіка, яка мала дієву систему органів влади, боєздатне військо, Українську Галицьку армію. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки У Н Р і ЗУНР. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднала Україну та стала підставою для відліку історії Соборної України. Попри те, що У Н Р і ЗУНР зазнали поразки від зовнішніх агресорів і територія України була окупована східними і західними сусідами, ідея здобуття державної незалежності стала визначальною для національного визвольного руху ХХ століття. При найменшій можливості українці заявляли про право на власну державу.
В умовах Другої світової війни тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові під час засідання національних зборів було прийнято Акт відновлення Української держави, створено уряд. Акт спирався на традиції У Н Р і ЗУНР. Слідом за Львовом проголошення акта за часів існування комуністичної тоталітарної системи ні Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третіх років, ні масові голоди, ні репресії, великий терор, економічні та політичні експерименти не змогли викорінити державницькі устремління українців. Наприкінці вісімдесятих років ХХ століття в умовах послаблення командно-адміністративного диктату знову відродився масовий національно-патріотичний рух і постало питання незалежності. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Ер Ес Ер ухвалила акт проголошення незалежності України, який став точкою відліку сучасної державності. Насправді ж, відбулося відновлення державного суверенітету, за який українці змагалися протягом багатьох століть. Навіть більше. Проголошення державної незалежності Україною відіграло вирішальну роль у розпаді Ес Ер Ес Ер та остаточній ліквідації комуністичної тоталітарної системи.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на всеукраїнському референдумі український народ абсолютною більшістю голосів підтвердив прагнення жити в самостійній державі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції. Основний закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю і утвердив народовладдя.
У дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках під час Революції Гідності українці відстоювали ще й європейський шлях розвитку і засвідчили готовність боротися за нього, як за самостійне право вибору та свободи. Натомість Росія, втративши можливість контролювати та використовувати нашу державу, вдалася до злочинної військової агресії. Вона анексувала Автономну Республіку Крим і території східних областей України. У дві тисячі чотирнадцятому Україна зупинила вторгнення російської регулярної армії та зберігла державність. В ніч двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія відкрито розпочала повномасштабну війну проти України. Завдяки супротиву української армії та сил самооборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий термін. Швидке об'єднання країн світу для допомоги Україні, як і запровадження потужних санкцій проти Росії, стало несподіваним ударом для країни-агресора. Україна з кожним днем все ближче до перемоги. Ми сильні, сміливі, бойові. Ми можемо перемогти і робимо дуже багато для цього. І так, маленькими кроками дійдемо до великої мети, знищимо ворога та піднімемо наш стяг у всіх куточках незалежної України. Від Ужгорода до Донецька, від Чернігова до Севастополя. І скоро заживемо, як ніколи раніше, цінуючи найголовніше – свободу і мирне життя.